Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я буду робити маску. Буду робити і вам покажу. Голова у мене мокра, я з душу. І якраз рішила, думаю, зроблю масочку і зніму вам ролик. Такий невеличкий. Не знаю, чи я цю маску вам показувала, чи не показувала. Можливо, і не показувала, бо я, коли роблю, то я не весь час і показую. Ну, що вам хочу сказати? Будуть мені, може, писати, що так, так, скажу вам, що ця маска не наскільки вона, ну, що ви розглажувала так дуже морщини, то треба, напевно, що постійно робити, напевно, що додати якісь ще домішки такі. А все, звичайно, в домашніх таких удобствах, які є в нас. Така проста масочка з таких доступних інгредієнтів. То приступимо і зробимо. Я вам покажу. Я буду робити, а ви будете коментувати. Так, мої дорогенькі, і я тут підготую, а ви будете дивитися. Маю я яйце, самий жовток, без білка. Ну, я, напевно, що так в цій посудиці, а ні, це краще в скляні. Я отак буду вам показувати все, як я переливаю, як я роблю. О, і добре той жовточок треба збити. От добре його треба, щоб він весь добре розійшовся. Я тільки що яйце збила, воно не давне, воно тільки що то яйце збите. Бачите, отак. Тільки що я його відділила. Отак. Гарненько збила. Не треба то мішати там півгодини, не треба. Тут я маю ложечку сметани, але сметана у мене магазинна, домашньої немає. Добре, як є домашня, добре, як є натуральна. Ну, а нема, то й нема. То нема, ну що робити? Не весь час є. Знаєте, скажу вам, роблю більше, бо я ще роблю зразу і на руки. Хтось собі може по-інакшому, по-другому, то кожного своя справа. Хто як вміє, то так і робить. І хто як вміє, так показує. Знаєте? От хто як вміє, так показує. Отак. Бачите, як я гарненько збила, нема вже окремо сметани і нема окремо, щоб було яйце. Добре. Тут я зараз ще вам добавлю сюди, покажу.
Тут я маю муку, рисову муку. Отут я маю рисову муку. Вона продається у будь-якому магазині. В кого нема, може собі перемолоти рис на муку і буде мати рисову муку. Але для чого то морочити собі голову, як то можна купити і не морочити собі голову. Набираю я ложку, отаку ложку, як її розрівняти, вона буде, ну так як одна ложечка рисової муки. Отак. І помаленьку її всю перемішаю, щоб вона не була комочками. А вона і так не буде комочками. Бачите, вона вже всі розмішується. Вона вже добротно розмішується. Так, я вже муку добре перемішала. Добре перемішала. І тут я маю половинку лимона, і я видушу чайну ложечку соку лимонного. Чайну ложечку. Я тільки що лимон розрізала і видушу чайну ложечку лимонного соку. То нічого, що в мене там попалась косточка, то нічого страшного. О, о, бачите, навіть і більше трошечки. Навіть трошечки і більше. Ну нічого. Отак. Отак. А кісточки лишились. Добре. І тут я все разом перемішаю. І ще дам чайну ложечку оливкової олії. Оливкової олії. О, бачите, як швиденько все перемішалося. О, добре, добре. Тут я маю оливкову олію. І я дам чайну ложечку оливкової олії. Отак у мене. Сюди цю ложечку, де в мене була лимонна кислота, де в мене був сок з лимону. О. Отак. Бачите? Ложечку олії. Все. Все. І все перемішаю.
Так, мої дорогенькі, все. Маска у мене готова, бачите? Маска у мене готова, вона така вийшла, як сметана, бачите? Отака, як сметана. Ну і все, і добре, файно є. Тепер я візьму свій обруч, так як завжди, я візьму свій обруч. Оділа таку кофтинку, щоб була трохи ширше декольте, тому що треба. Я намащую сюди шию, руки, все, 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 так як я собі хочу. Ну от, обруч я наділа, застелила, щоб не хляпнула, і тепер буду наносити маску. Буду наносити такою кісточкою. Маю тут перед собою зеркало, таке маю зеркало старе. Бачите, бачите, яке зеркало у мене старе? Отаке зеркало, і буду наносити маску. Ну, отак. Буду наносити на руки, на шию, на руки. Так, все. Все докладно. О. Все так докладно буду наносити цю маску. Я не знаю, чи я вам цю маску показувала, чи вже якусь вам другу показувала, не знаю. Але ця маска, знаєте, от хтось мені скаже, що морщини, а бачите, я вже хляпнула, морщини не розгладжує. Ну, та морщини так не дуже, яка маска розгладжує. То, що балакаю, то це не значить, що вона так розгладжує. А то, що маска освіжає і відбілює, то це точно. Це я вам 100% скажу, що це точно. Що вона освіжає і відбілює, то це точно. Добре, я буду наносити, а потім вам покажу. Так, мої дорогенькі, маску я вже нанесла. У мене лишилось зовсім чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть, так. Бачите, лише чуточка лишилась така. Ну, лице моє вже пристигло. І я ще так, знаєте, чуть-чуть. Лице пристигло. І я ще до решти то використаю. Мені там писали, а, так, о, так, о. То не пишуть, пишіть, що хочете. Пишіть, що хочете. Все. Тепер я потримаю маску хвилин 15. Знаєте, хвилин 15 і підемо ми змивати. От піду я ту масочку змивати. Зараз подивлюсь, яка година, і хвилин 15 я її потримаю. Ну, нічого страшного, як вона побуде 15-20, нічого страшного не буде. Тут нічого такого нема, щоб тут облізла, щоб тут шкіра облізла. Нічого такого нема, щоб облізла шкіра. Все файно, все так файно є. Отак руки до ліктів я понамащувала. Отако.
Хто не бачив, то я показую. Так, мої хороші, я посиділа, бачите, склеїлася вся докупи, вся висохла докупи і йду все змивати. Йду все змивати і до вас зараз повернуся. Так, мої солоденькі, маску я вже змила, бачите, я вже все позмивала. Така, знаєте, якась така свіжа зробилась. Ну, хочу вам сказати, що маска не наскільки, ну, так, щоб морщини розгладжувала, ну, то таке, вже то така вже справа. А то, що маска освіжає так, така свіжа людина і відбілює, то це точно, то це точно. Бачите, от зразу видно, що відбілює. Тепер я маю такий крем. Ну, любий крем зволожуючий можете наносити, любий зволожуючий крем можете наносити на лице. Який маєте, який вам там підходить. О, я маю такий якийсь, ще його не використала. Маю такий, де він там, я без окулярів не бачу, такий крем. Ну, то любий крем, який маєте, зволожуючий, то можете наносити собі. Я так наношу, а хто собі як знає. Ну, отак. І тепер ще нанесу на руки другий крем. Так, на лице я вже нанесла, на шию, на декольте я вже крем нанесла. А тепер я маю такий ще крем з Польщі. Отакий великий, велика така банька. Він недорогий для рук. Але він добрий, цей крем. Я вже от його скільки, бачите, скільки його вже використала. І я його так добре використовую. Добре так використовую на руки. Знаєте? Не шкодую. <laughs> Не шкодую. Я вже вам казала, що я от не шкодую. Як крем використовую, то я вже не шкодую. Але ще не використала, його багато тут є. Ну то та тим більше, я що цей один лише крем маю. Але переважно я більше, він мені так подобається, що я більше ним так користуюся. <laughs> Отак, більше ним. Ну, маску я зробила. От і все. От і все. Тих півгодини на себе любиму я масочку зробила. Ну, от і все, мої дорогенькі. От і все. Маску зробила. А ви пишіть свої коментарі, кому сподобалось, кому не сподобалось. Все одно пишіть. Всі коментарі я читаю з великим задоволенням. Всі коментарі я читаю.
А зараз вам щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я щиресенько вам вдячна, я щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі. Всім пока.